Доброго ранку, колеги. Пропоную розпочати засідання нашої комісії. Кворуму у нас немає, тому питання порядку денного ми заслухаємо, приймемо до уваги. Е, в порядку денному ми бачимо два питання, але виникла необхідність. Ми розглядали вже е, проект рішення про внесення змін до програми національного спротиву Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, але виникли нагальні зміни, тому пропоную заслухати дане питання третім. Воно буде закрите, якщо немає заперечень. Немає заперечень, тоді приступаємо до розгляду порядку денного. Про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок» на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом викладення її в новій редакції. Доповідає Юлія Місєвра, депутат міської ради. Будь ласка, Юлія Анатоліївна.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Перш за все хотіла подякувати, що в такому режимі швидкісному зібралися. Дякую голові комісії, що зібрала. Суть питання внесення змін, наступне рішення надання безповоротної фінансової допомоги, і одне, і друге пов'язано з тим, що на комунальному підприємстві склалася критична ситуація. Да, ми часто це обговорюємо. По змісту програми не змінюється текст, лише цифри. Збільшується ресурсне забезпечення програми шляхом поповнення обігових коштів на суму шістсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять гривень, вона округлена, бо там двісті двадцять чотири з копійками. Гроші цільові саме на погашення заборгованості по електроенергії. Є акти звіряння з енергопостачальною організацією, це товариство SkySoft, з організацією, яка здійснює розподіл електричної енергії, це компанія ДТЕК. На жаль, склалася ситуація, що проплати людей за воду не покривають витрати на електроенергію. Ви знаєте, але можу повторити, що сам стан водопровідної мережі по селі жахливий, там на вісімдесят відсотків зношеність мереж водопровідних, і це не тому, що хтось там щось не догледів, це відсутність фінансування. А ви ж знаєте, що комунальне підприємство засновник є міська рада, а у нас то ковід, то війна, і, звичайно, підприємство недоотримувало. А, на жаль, до того, як це село приєдналося до нашої громади, ним керував окремо сільський голова, який, судячи з усього, абсолютно не переймався станом водопровідної мережі. Тому прошу підтримати, ну, кворуму немає, але я вам пояснила, в чому суть. Вчора було засідання комісії, де я є заступник житлово-комунального господарства. Це рішення було підтримано з тим, щоб винести його на сесію. Сума лише в ресурсному забезпеченні. Це цільові гроші на погашення заборгованості по електроенергії.
Дякую. Запитання? Немає запитань. Переходимо до наступного. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Я так розумію, воно виходить з попереднього.
Да, Тетяна Анатоліївна, шановні е, члени комісії, це безпосередньо вже саме рішення. Е, Фінуправління пройшли, е, юридичний відділ пройшли, контроль за виконанням покладено і на комісію з питань житлово-комунального, і на вашу, тому прошу підтримати і підтримати вже в зв'язку з цим і на сесії. Це ті гроші, про які я доповідала по першому питанню.
Дякую.
Дякую.
Ну, немає запитань. Е, тоді давайте заслухаємо закрите питання е, про внесення змін до програми національного спротиву Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Ковтун Віталій Олександрович, начальник відділу управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Будь ласка.
В плані додаткових коштів і ті кошти, які у нас забрали.
Угу.
Нам дали сім мільйонів вісімсот чотирнадцять дев'ятсот двадцять п'ять на придбання будинку сімейного типу.
Угу.
Займається цим, куплять буде відповідно до чинного законодавства виконком, но займається цим служба в справах дітей.
Угу.
Це сім'я переселенців, які мають купити цей будинок.
А, переселенці.
Я не пам'ятаю, скільки у них діток, по-моєму, десять.
Ну, там вже від п'яти до дванадцяти, якщо я не помиляюсь, дитячий будинок.
Так, так, так. Одним словом, оці гроші нам виділили. І, на жаль, на превеликий жаль, ми е, попередніми сесіями виділяли кошти на придбання житла військовослужбовцям. Всі були вже документи готові, пороздавали ці гроші, а людина померла. І ми маємо цей мільйон дев'ятсот вісім триста чотири тисячі ще дев'яносто дві копійки повернути на обласний бюджет.
А людина не встигла закупити житло.
Не встигла.
Тобто, якби встигли, то там би були, да,
А типа
Да, да,
спадкоємці.
следующий
да, да, не
А
по, по чер- а
встигла.
наступний по черзі не може.
слід, наступний по черзі не канає?
Ну, такі правила тоді вони, да,
А, вони мають
Оце,
да,
вернутися приїхати, да?
да, людина воювала, отримала, вже могла купити, не встигла купити, померла, навіть спадку нема.
вони мають вернутися і вже у нас.
Ну.
І ще декілька моментів, і я так думаю, що Юрій Федорович його озвучить завтра на сесії. Він в межах своїх коштів п'ять мільйонів сто, така у нас ничка була в цьому році, на наступний рік її не буде.
Ой, вмієте.
Да? <laughs> п'ять мільйонів.
Це вам не гаджети, блін.
Да, п'ять мільйонів сто він хоче направити на придбання великих посудомийних машин. І це все зв'язано з тим, що збільшились, дуже збільшилась кількість дітей.
Безкоштовно харчуються всі на сьогоднішній день, ну дев'яносто відсотків точно.
Да, да, а, а у них такі маленькі стоять, їм хватало на півтори тисячі діток, а на шість тисяч.
А це як на всі школи, не на всі, яка там вартість?
Це вже Юрій Федорович завтра скаже.
Ні, наверное,
Та п'ять мільйонів достатньо навели, ну чого, вони
Я суму озвучую.
Ну, це десь, ну, одна в
не такі дорогі.
А скільки у нас шкіл біля церкви?
районі, одна в районі чотириста тисяч десь буде.
Шкіл.
Да?
Ну, десь, ще ж
Я щось думала, тисяч
До побачення.
плюс всякі.
двісті.
Ну, слухай, ж, ти ж візьми, це ж не, не
двадцять шість.
Шланги оці провести.
цього, це ж промислове все.
Ну да.
І підключення, це ж треба все там зробити, ці всі
Ну, одним словом,
І слухай, і ці таблетки, оці всі очистка, да, там багато.
моменти. Та ну все в кучу, все в кучу. Та тільки порахувати просто їх, ма- їхній монтаж.
да, тому він хоче це все зробити, поки є можливість, бо
Це ж теж безплатно не буде хтось робити.
Да, да, да.
на наступний рік не буде можливості.
Це не дома кранік підключив.
І я просто вже закриваю на все очі, хай в межах своїх кошторисних призначень роблять все, що потрібно, тому що дуже скудно буде на наступний рік.
Мгм.
Ну чого ви так?
Е, ну чому?
Ну, ціни на все ростуть. Єдиний податок, третя група збільшиться. Я відчуваю, я бачу.
Да. Побачим, побачим, скільки його платить будуть.
Ні, а, а акції
Платять.
Да.
зменшуються.
Акциз – це проблема. А так єдиний
Ага.
Ну, вже мінус шістдесят відсотків.
чого платять?
Ну і П Д Ф О у нас ще й забрали чотири відсотки.
Чотири, да.
У нас П Д Ф О е, рост, е, взагалі державний бюджет е, планує мінус по місцевих бюджетах. У мене три з половиною відсотка роста.
Не показуйте.
Не показуйте.
Нікому не кажіть.
<laughs> Зробіть гаджет і не показуйте.
І, е, і ще одне, я б хотіла, щоб е, на голос прийняли м, програма матеріально-технічного забезпечення закладів охорони здоров'я. Пам'ятаєте, дуже довго народжували, двісті тисяч виділили на П К Д, на жіночу консультацію.
Угу.
Почали вони робити це П К Д, е, воно не двісті тисяч, а на сто дев'яносто вісім тисяч сто тридцять гривень більше. На цю сесію завтра е, вносять зміни, додають до цього пункту ще сто дев'яносто вісім сто тридцять, ну і потрібно гроші.
чотириста.
Я б хотіла їх виділити, ці гроші, хай вони зроблять повноцінно П К Д для того, щоб можна було щось думати про наступний рік уже в межах того, в тієї суми, яка буде.
Ну да, і закладати вже якісь ці розуміють.
Бо воно зависне, якщо до листопада е, тягнуть його, ну це листопад це вже нічого, тому що бюджетний рік до двадцять п'ятого числа
Угу. Угу.
грудня. Так що це такі пропонуються зміни ще додатково, які я з голосу озвучу завтра додатково. Які, ну і все начебто.
Да. Дякуємо, що попередили.
Все, дякую.
Всім гарного дня.
Навзаєм.